Духовні вчителі кажуть нам так. Ось заблукали ми в пустелі жахливій разом з усім людством, і тепер знайшли ми велику скарбницю, повну всякого добра, тобто книг Кабали, котрі насичують душі наші спрагнені і наповнюють нас благодаттю і спокоєм, Бааль Сулам. Якщо не я для себе, то хто для мене? Якщо я тільки для себе, то що я? Якщо не тепер, то коли? Гілель. Ми змінюємо не бажання і дію, а лише намір заради кого? Михайль Лайтман. Подарунок Творця – це коли відчуваєш бажання віддавати Творцю. Це називається світлом віри. Він несе властивість віддачі. Виникає бажання думати про Творця, радувати Його. Михайль Лайтман. Не втомлюйся просити Творця, він завжди готовий наповнити твоє серце. Михайль Лайтман. Коли світить мета, тоді ми відчуваємо радість. Михайль Лайтман. Жодна людина не падає так низько, щоб не змогти піднятися до свого Творця. Бааль Шем Тов.